Посол Сполучених Штатів Америки в НАТО Меттью Вітакер знову з'явився у публічній площині і почав коментувати санкції Трампа і каже, що Трамп має намір посилити тиск на Путіна, якщо Росія не погодиться зупиняти війну. Про це пише видання Bloomberg, звісно, з посиланням на Вітакера. І він запевнив, що санкції – це лише частина передбачених Білим домом заходів тиску на Путіна. Конкретно він сказав наступне. Ми запровадили ці санкції і маємо намір їх дотримуватися. Можливо, це змусить Путіна сісти за стіл переговорів і покласти край війні, або хоча б укласти перемир'я, щоб можна було виробити остаточне рішення. За словами Вітакера, це лише початок, і Трамп, він каже, має всі карти, і лише одна із них нині використана, мається на увазі санкції, є ще багато інших. Окрім того, у Білому домі запевнили, що Трамп має намір слідкувати за дотриманням запроваджених ним санкцій проти Росії, але, наголошу, вони ще не вступили в дію. І для того це робиться, аби примусити Кремль сісти за стіл переговорів і зупинити вогонь.